Тільки підходь. Е, так, друзі, е, продовжуємо наше розслідування е, Таращанської мафії. Значить, що відбулося? Е, звернувся місцевий житель, як вас звати?
Чижевський Олександр Миколайович.
А, значить, ви всі бачили вчора, коли там була, я вже збився з рахунку, скільки там було цих публікацій, розпутуючи цю гідру корумповану, я опублікував документи з заявою на депутата місцевої ради, який ходить під головою, це Мокрицький. І Мокрицький зразу ж там почало підгорати, почав щось там дуже р'яно коментувати в нас під відео на Фейсбуці, що там ви там розберіться і таке інше. От звернулася людина і хоче розказати свою проблему. Це щоб ніхто не думав, що ми там щось придумуємо, чи може якісь там інтереси маємо, як всякі боти пишуть. Розкажіть, що відбулося?
Я орендую ставок
<clears throat>
з дві тисячі сьомого року. О, з Мокрицькою я зразу орендував його. У мене всі документи є на ставку. Дивіться, технічна документація на ставок.
Давай, та я буду допомагати. Значить, дивіться.
Так.
Проект Таращанський районний відділ е, Д П, Центр Державного земельного кадастру, документ. Проект зі всіма печатями, от, зі всіма от документами є. Ну, тут треба його вивчати, ми пофотографуємо, будемо вивчати. От, дивіться. Зі всіма малюнками, креслень, кресленнями, дозволами і таке інше. Далі, що там у вас ще є?
Витяг державного земельного кадастру
Витяг. Давай, фотографуй. Так, витяг.
на мою фамілію.
Да, вон, дивіться. Так. Кадастровий номер земельної ділянки і таке інше. Так, і що далі? Що ще є?
Водогосподарчий паспорт на ставок.
Паспорт водного об'єкта. Будь ласка. Це що?
Акт на зариблення.
Будь ласка. Що ще?
Ще угода.
Угода про внесення змін до договору оренди водних об'єктів від десятого червня дві тисячі тринадцятого року. Так, що ще?
Ну, все поки. Ну, чи всі?
Так, і в чому суть? Розказуй.
Я орендував ставок з дві тисячі сьомого року з Мокрицькою Тетяною Васильівною.
Угу.
Це Мокрицького депутата жінка. Ну, орендували ми, ну, років п'ять разом. О, два ставки разом, наче держали. Потім, ну я не з Мокрицькою, а з Мокрицьким, коротше, корма роздавали там, займалися цим, понімаєте. Ну, тоді Мокрицький, що, почав то в запой зайде, то загуляє, то ще, ще, ще.
А, то есть лю- любитель, да?
Да, любіть. Я його і в Глевахи возив лічив, те, щоб люди знали. О. Тоді ми не помирилися, коротше, і ми розділили цього ставок. Я нижнього держав ставка, Мокрицький верхнього держав ставка. У дві тисячі тринадцятому році приїхала комісія із басейнового управління річки Рось і сказала, хто зробить водогосподарчий паспорт, тому договір дається на двадцять п'ять років.
Так.
Ми зробили водогосподарчі паспорта. О, нам дали договір Мокрицькому на його ставок.
Угу.
О, і на мій ставок. Два договори. І так ми держали, коротше, його. Наче було все тихо, мирно, тоді йому знов щось не то, понімаєте? Я мішав йому спустити воду.
Угу.
То все время спускав, а це я мішаю спустити воду. Він, коротше, подав на суд, о, на мене. А, не то, ще у дві тисячі тринадцятому році Мокрицька передала ставка своєму синові.
Угу.
Ось що є угода.
Угу.
Мокрицькому Сергійові Олександровичу.
Угу. Так.
І так ми орендували, наче нічого так не було особого. О, тоді мені, він подавав мені, мен, на, мене на суд. О, є рішення суду. Оцим договором дві тисячі тринадцятого року. дві тисячі тринадцятого року він подавав до мене на суд.
Угу.
І судився за мною півтора року. Тоді забрав заяву, бо він не виграв суд. О. Тижнів два назад мені люди розказують, крив'янські, що це правда, що Мокрицький у тебе ставка забрав. Я не знав навіть, розумієте? Кажу, не знаю, перший раз від вас чую. І знову розголос пішов, пішов, що я в Чижевського ставка забрав, я пішов у міську раду. М.
Кажу, як це воно вийшло? У мене ж всі документи у вас є тут. Як це вийшло, що Мокрицький мене ставка забрав? Ну, він, а він що, взяв не новим договором, а старим договором, понімаєте?
Угу.
Старим договором. Викинув мене із старого договора. М. Викинули мене із витяга
Тобто,
Державного земельного кадастру. Тут Чижевська, а це зараз уже Мокрицька у витязі. Як вони викинули, я не знаю, понімаєте? І як оформили вони цей договір, теж не знаю. О. Ну, це я написав заяву у міліцію, в прокуратуру написав заяву.
і що?
О, ну, завтра був слідчий, приїде, буде розслідувати.
Коли, коли ви за, за, написали заяву?
Сьогодні якесь, восьмого числа.
вісімнадцятого, десять днів.
Да.
І за десять днів о, щось відбувалося, щось вас допитували, визнали вас.
Нічого. Нічого не відбувалося.
А ви на кого? На пана Ковальчука писали заяву?
Ні, ми в Білу Церкву писали.
Ага, на цього полковника, як це його, на, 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 ми, ну, неважно. Зрозуміло.
І завтра приїде, буде розбиратися у ці справи.
Угу.
А, слідчий.
Як, як ваше, ну, таке відчуття внутрішнє? А ну, буде якийсь результат з цими розборками, маю на увазі слідчих, чи допоможе вам поліція в цьому чи ні?
Ну, не знаю я, не знаю я, що воно буде. Будемо на Бога надіятися, може буде все добре.
Тобто, я так розумію, що вас в односторонньому порядку викинули з договору, не повідомивши вас, і шахрайським шляхом внесли зміни до земельного кадастру.
Так.
Правильно розумію?
Так, так.
Угу.
У договорі, ось що. У договорі. шість три. Зміни, доповнення або змін, зміни і доповнення або розірвання цього договору допускаються за, за взаємною згодою сторін.
Розір...
Зміни та доповнення, що пропонується внести, розглядаються протягом одного місяця з дати їх подання до розгляду іншою стороною. У випадку відсутності заяви однієї з сторін про припинення продовження про припинення або змін умов договору після закінчення його строку на протязі місяця, він вважається продовженим на той же срок і на таких же ж умовах. Допускається розірвання договору в односторонньому порядку в разі порушення водного законодавства дарем. Я ніякого цього порушення не, не бачу, щоб я щось порушив.
А, <clears throat> значить, дивіться, я впевнений, що тут одною заявою в поліцію не, Ну, буде недостатньо. По-перше, тут ознаки є шахрайства за попередньою змовою осіб. Ну, це зрозуміло, це всюди повсімісно. Тут, тут просто робить величезна мафія. Від е, чиновників, які сидять в раді, і пішло-поїхало, і прикривається це все правоохоронними органами. Не, от, тому що вони всі друзі, там гуляють, кутять, катаються на спільних машинах. Да, пане Ковальчук, як ви там на машині Сахна їздите періодично, чи вже не їздите? Знаю, будете дивитися. По цьому питанню ще теж буде підніматися е, волна. От. Ви ж хочете казатись таким хорошим, а виявляється, що ви хороший для всіх, ну так не буває. Ви можете бути хорошим лише тільки для когось, розумієте? І для кого ви добрий і хороший, ми вже достеменно знаємо. Але це все в процесі, не будемо відкривати всіх козирів. Значить, дивіться, одразу готуйтеся до суду. Я думаю, що, скоріше всього, це буде судовий процес. Якщо потрібна буде адвокатська підтримка, ну, в мене є спеціалісти, яких я можу вам порадити, можете звернутися до них, я за них ручаюся, вони нам багато справ по тому допомогли, в тому числі і наші, повигравати, тому що ви знаєте, що боротися з корумпованою гідрою наразі дуже небезпечно і можна просто зі всіх сторін отримувати шалений опір цієї системи.
Ну.
От. Я дуже вдячний вам за надання цієї інформації. Бережіть ці документи, тому що вони вам понадобляться в судових ділах.
І ще знаєте, що він робить? Він зараз уже присилає на мій ставок зариблений, у мене жак на зариблений, вже своїх друзей, всю Таращу, Криву, приїжджайте на нижній ставок, це вже мій, понімаєте.
Mm-hmm.
От що мені робити?
Ну да.
Ставок вже то зариблений, я ж туди гроші вложив.
Спочатку гуляємо за твої, а потім кожен за свої. Да?
Да, да.
<laughs> Тобто ви вклали кошти, а хтось, користуючись тим, що він там ні копійки не потратив, да?
Да.
Приглашає, там, набиває собі авторитет. Типа, гуляємо всі.
І пиш, написав, моя сім'я, приглаш... я і моя сім'я приглашає всіх рибаків на нижній ставок.
Ну, понятно, ви ж, ви, ви ж по кадастру вже ніхто.
Да, я ж по кадастру вже ніхто.
Да.
А я вам скажу на телефон, я і моя сім'я хоче, щоб ви провірили Мокрицького Олександра Васильовича, як він розпаював землю в Криві, як був головою сільської ради. Він розпаював цю землю. І скільки він своїх родичів уписав туди, які геть не причетні до землі, ніде і ніколи не працювали на землі. От я прошу, моя сім'я просить, щоб ви оце розслідували.
Як він хати продавав, цей Мокрицький.
Це треба винятково писати заяви в спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, в Д Б Р і всі остальні органи, тому що ну, просто так, без бумаги, ніхто реагувати не буде.
А.
Вони не хочуть реагувати, коли є бумаги. Ти шлеш, ходиш там, робиш суспільний резонанс, тоді вони більш-менш починають шевелитись. Поки цього не буде, ніхто не буде шевелитись. Тому попередньо я бажаю вам здоров'я. Дякую, що ви не забоялися, ну, як багато заляканих місцевою мафією та місцевих жителів Таращі, да, Таращанської О Т Г, щойно ви бачили, з яким ми неадекватом зіткнулися, да? То що вже казати про місцевих жителів? Звичайно, що вони налякані. Але це не то, що там вам якийсь там, не знаю, е, типа, в якийсь упрек чи що, ну, всі ми люди, і хтось має більше сміливості, хтось менше, хтось її зовсім не має. Я до того, що просто потрібно об'єднуватися. Надавайте нам побільше інформації. Досить багато вже інформації насипалося в нас на особисті там почту, особисті месенджери щодо Сахна, його дядька лісокрада, про їхні схеми по інших лісокрадах. По ставкам теж, ну, багато хто питає, ой, їдьте туди, ой, їдьте сюди, ой, зробіть те, а що ви не робите? Зрозумійте, настільки багато роботи інформації, що тут, тут потрібно, щоб чоловік п'ятдесят слідчого відділку працювали. Розумієте? Тому що бездіє правоохоронна система, вони з, зі злодіями, злочинцями, корупціонерами заодно цілуються, обнімаються, гуляють, на одних і тих самих машинах їздять. Ви що, хочете, щоб хтось щось тут розслідував? Даже я впевнений, що ці відкриті кримінальні провадження безпідставно будуть закриті з часом. Просто закриті і все. Там за якоюсь там надуманою розкладкою. Ну, тобто, правоохоронна система в цій, в даній місцині, ну, в більшості, не буду там казати за всіх, да? Вона існує як такий, знаєте, стримуючий буфер, щоб незадоволена громада не могла по закону наказати корупціонерів. От вона от якраз виконує функцію стримування. От розумієте, до чого ми докотилися? І це на хвилиночку вже дев'ятий рік війни, чи вже, вже майже десятий скоро буде йти, десятий рік війни. І повномасштабний вже другий рік іде. І нічого не міняється тут.
За що наші хлопці тоді оце гинуть на війні?
Та й я...
Щоб такі, як Мокрицький, це розбазарував усе.
Ну, тут питання риторичне. Тому дякую за увагу, дякую за вашу підтримку. Надавайте нам побільше інформації, ми будемо в міру своїх можливостей реагувати. Зрозумійте нас правильно, ми теж звичайні люди, і ми маємо якісь свої особисті там е, питання, які також ну, вимагають якогось певного часу. Тому давайте будемо з повагою відноситися один до одного і е, Чекати, чекати якогось результату, бо все охватити і без вашої підтримки, ну, якщо вам місцевим, скажімо так, наплювати, де ви живете, нам буде вдосталь важко взагалі щось тут змінити. Якщо вас це влаштовує, то, звісно, ви можете мовчати далі, терпіти, от, і вас будуть далі, далі, далі обкрадати. От, тому досить вже цього терпіння цього, давайте якось хоча, хоча б надавайте інформацію, якщо боїтеся там писати заяви чи реагувати у відповідний, відповідний закону спосіб. Дякую за увагу, до нових зустрічей. Вам бажаю здоров'я.
До побачення. Дякую.
Друзі, розповсюджуйте дане відео, ставлюйте лайки, пишіть коментарі, які б вони не були, ми їх приймемо.
Чим більше резонанс, да.
Завжди з вами, разом сила.